Хаю, хай, з вами Бодя Забухай, Віталя Окурка знаєте, Валеру той, що Віталя Окурка припахує, теж знаєте. Дімона ви знаєте, і Валіка того, що плює мені вічно в камеру, ви точно запомнили. Що нахуй? Ідемо ми сьогодні знову на приключення.
Ти ще про Андрія забув.
Приключення, часть третя. Це зелений чоловік, ви його запомнили?
Який зелений синій чоловік.
<laughs> Або синій, да.
Ні, треба було через
Зробив трохи ярко, ніхуя не видно. Блять, ідем, зайшли на якусь трасу, пиздуєм, як дебіли. А ну розкажіть, коли ми будемо пиздувати.
Короче, направо.
Я поняв, направо. А, направо, блядь, хотів сказати. Кей, думаю, що воно не знімає, блядь, до задньої камери, блядь. Єбать, такий, думаю, трохи тупанув такий до задньої, думаю, що воно не знімає, це треба до передньої. Затупив. Дімон, як думаєш, нам ще далеко йти?
Нихуя. Я, блядь, потом як ти засниму, блядь, на свій YouTube, засніму.
Отак ідем прямо і ідем направо. Тобто направо.
Да. Да.
Поняв? Віталь, ти будеш їбать корову? Вже дивіться, яка красива корова. Віталь боїться статті сто шістдесят три пункту Б. Чи сто сімдесят два. То есть за изнасилование роба... рогатої, великої рогатої худоби.
Та це невелика.
Стать... Стаття А.
Виїбать діда.
Що там за пункт А? Уби...
Виїбать діда.
Убивають? А,
Пункт Б з, з літальним ісходом. Типа, блядь.
е, садять, а за пункт Б з літальним ісходом. Типа Віталіка на очко посадять і, блядь, застрелять нахуй, блядь. Пісять. Да єбать у нього чуть. А ну, Валік стане не опісяв.
Дай.
Як хорошо. Валік хоче покурити, то по- поссав, тепер покуре, розслабиться. Бать, ми вже всі заїбались іти. Пройшли, бля, до хуя кілометра три. Ці додіки нас завели кудись, блядь, це. Куди нам ще, блядь, іти?
Ще половина.
Ой, це я не в тебе питаю. Куди нам, Валік, іти?
До хуїщ.
До хуїще. Блядь, заїбали.
Ми половину.
Фух, я вже геть, блядь, потний.
Менше половини. Ні. Давайте сядемо отдихнем в тіньку, мені заїбало.
Ну десь сюди.
Я вже посад.
Мені теж заїбалось, Дімон. Давай йти.
Пускай.
Знімаємо відео. Бутырская тюрьма. Ломается бутырская тюрьма. Бутырская тюрьма. Вращается тюрьма, стоит столица, спит земля. Вращается тюрьма, стоит столица, спит.
Блядь, блядь, запутався.
Оце, блядь, єбать, вже таке ходим, вже почти дійшли до аеродрома і вже музику.
Ну вже ходимо троє суток.
А куди ми йдемо?
Ведем дневник.
В аеропорт йдемо, будемо зараз
Улітать на Кіпр.
на Кіпр улітати, да. Головне, щоб на самоліт успіли. Ді- Дімону портфель свій білетів набрав.
Цілий, цілий портфель.
Да, будемо летіти на кукурузнику, віп кукурузник. Ми нам, ми намутили бункер.
То може це не бункер, а це каналізація? Ні.
Ми намутили бункер, і хтось каже, що це каналізація.
А ну хто, блядь, залізе на лестницю, блядь? Йобаний.
Там по коліна води, а Андрюха, як завжди, без...
Не, на лестницю, давай. Блядь, там страшно.
<laughs> Андрюха каже,
Я, блядь, хтось за ногу схватив.
я нашов, я нашов якісь сходи.
Ну, ніхуя себе.
Іду розглядувати, що тут за хуйня.
Диви, Вінстон курили, блядь, будь.
Це, це окопи.
Тут і да, це якийсь. Я так сів, блядь, посрав піде. А тут сиде слідуючий.
Ми знайшли якусь. О, так хорошо, як завжди, перну. Охуєнні халупи. А там, там дальше, а там дальше качають керосин. Керосинні мужики. Та що ти там викидаєш, лучше б мені курить поставив.
Да, блядь.
Скільки курить викинув? Де він викинув? До дуже охуєнної хуйні. Я знаю, де вона. Знаю, куди йти. Ми дійдемо скоро до самольотів. Ми дійшли до стадіонів, до самольотів. Охуєнні. Знакомі місця. Я сідаю в той самоліт. Капець, старі мої міста.
Просто.
Да, ото моя хата, ото та з, алюмі...
На роботу виходить зараз.
з алюмінієвою кришею.
Давай. Подивися, може ще де.
На старт! Внимание!
Все, станьте на цю, на цю, на пінь. А де пінь тут?
Дальше чуть-чуть.
Ой, боже.
Готовий!
Кон. Давай так, я не. Хай Валера отак рукою махне.
А де фініш, блядь, подкати злізли. Він далеко побіг. Ти виграв, ти проїбав, тепер треба назад. Ми, ми знайшли хату на Новий год. Це буде наша хата на Новий год.
Я вообще просто
О- Осталось тільки провести сюди газ, світ. Поставити ліфт тут. І все буде кайф. Тут був ліфт.
Давайте найдемо.
Бачили ліфт?
Заліземо.
Чого? Що це? Каже, йдем. Дім...
Я понял. Вітя, ти будеш сосати? Як ми сосуй?
Дімон каже, ідем пососем.
Сосуй!
Щас Дімону дам пососу.
Угу. Да, євроремонт.
Да, і тут євроремонт. Андрюха хоче кудись залізти, в нього ніхера не вийде. Ви, вийшов на вулицю, вийшов на балкон покурити цигарку.
Я там
Як вам?
Понял. Понял.
Кажу, вийшов на балкон цигарку покурити. Вікно, щоб був свіжий воздух. Дуже, дуже свіжий. Самий свіжий. Дімон, що там?
Якщо що, то туди спустимося.
По домам уже йти? Я, я йду скупаюсь. Опа, молі мій ніжний ге. Параша. А. Ідем кудись. М. То я йду. Книжечки якісь. А, це не для мене. Це для, для старших людей.
Йдемо в якийсь із них.
Бля, надо на... Я дальше не піду поки що. А я дивлюся, там типа така дирка, і там ну, я, я тут я. Але тут хтось живий.
Бомжі, ви тута?
А ну двері.
Пацани, не стій, тут бомжів немає. Я, я, блядь, цей. Ми потеряли тих додіків, остався тільки я, Дімон і Валера. А ті додіки десь ушли. Залізли. Ми одного бомжа послали за ними, і той проїбався десь. Той ходяк. Шукаємо приключення на свою сраку.
сімдесятий дом,
Ми зайшли в сімдесятий дом, а він такий розвалений. А ну, Валік, покажи лікер. Хороший лікер. Ми знов спускаємося сюди. То я ж через вікно заліз. Саме головне, що тут бомжів не було п'яних. Можна вкрутити лампочку. Да.
Аккуратно, це якийсь, блядь, не знаю, блядь,
А, Дімон, ти такий красивий. І ти теж.
Це як сделать костюм железного человека.
Пыль удалить мя. Метод устранения неисправности. Що це?
Це сделать костюм железного человека.
Якісь роботи.
Ніхуя собі схема. Я теж був тільки що шукав вас. Йоп, твою мать, би не вбить. Знов всегда, як завжди, залізли куди повище. Таке пиздуєм, блядь, тут. Вже високо залізли.
Ти приїхав ззаду. Чого ти жопу?
У мене срока б'є. Буває таке в житті.
Коментарій.
Прийду з такої висоти, конечно.
Лізти не можете. <laughs> Діма, то давай туди.
На дерево. Пригай на дерево, ну на йолку.
<laughs> Лазять, Віталь ногой, красавчик. Та з... <laughs> Шо? То злазь та... То вона ніхуя, я ж зліз. Ти вже став, ти, блін, постав. Лазь. <laughs> Діма злізти не... <laughs> Сука. Все, Діма, я даже доску держать не буду. Наконец-то зняли Дімона. Ідемо ще в якусь будівлю. Ідемо в якийсь підвал. Не знаю, куди ми йдемо. Заїбався вже лазить я. Ми вибрались з цієї хуйні. Дімон? Дімон, Дімон, Дімон. Дімон, ваший коментарій.
Це піздець нахуй.
Еле виліз, да. О, блядь. Йдемо по полю. Ідем. Дімон, як самочувствие по полю йти?
Мені охуєнно, я буду знімати.
Да? Новий влог. А як ти його назвеш?
Путешествие долбоёбів.
З аеродрому. Сейчас пацани скажуть коментарі. Дімон, скажи коментарі.
Я теж буду знімати. О, мій коментарій.
Твій коментарій.
Це піздець.
Валік.
Я тільки що зробив коментарі.
Я понял, ти зробив одну. Скажи коментарі, як вам тяжело.
Пить, сука, хочу. База, сука, до хуя, блядь. Сука, блядь!
О, дивись, там кран іде, блядь. Валерій. Скажи свій... Скажи коментарій. Як ти...
Давай голову нахуй.
Не, не надо. Все. Всім пока. По... По... Всім пока. Подписуйтесь на канал, ставте лайк. З вами був Райський Богдан.